Жіночі лосини Mukluks. Ось такі в кольорі хакі, розмір S M. Всі в упаковочках. Ось такі всередині. Резиночка. Без швів спереді і взаді. Лише один шовчик по внутрішній частині ніг. Знизу ось такі резиночка, така манжетик. Така моделька в розмірі S, S L. Така ж моделька в розмірі M L. Цілий ряд. Є ще в темнішому кольорі і більшому розмірі. Такий темно-синій, розмір два ікс три ікс ель. Всі на вішачках, упаковочка фірмова. Тут ширша резиночка. Дуже добре тягнуться, швів спереду і ззаду також немає. Знизу ось така резиночка, манжетик. Гарного темного синього відтінку. Розмір L X L. Дві штучки в упаковочці, колір хакі. Також знизу манжетик. Ці лосинки на утепленні. Зверху також широка резиночка. Бордового кольору, розмір M L. Також зверху резиночка широка, всередині без утеплення, знизу манжетик. І такі ж лосинки бордового кольору в розмірі один ікс два ікс ель. Також без утеплення, широка резинка і такі резиночка манжетик знизу.